Хлопчик, який хотів побачити Бога.
Восьмирічний учень нашої школи запитав батька.
Чому Всевишній не відкривається всім, як праотцю Аврааму?
Батько відправив його до мене. Я пояснив, що Авраам був великим праведником, тому удостоївся откровення.
Хлопчик гірко заплакав. Значить, я ніколи не побачу Всевишнього.
Не плач, відповів я м'яко, ти теж можеш відчути його близькість. Коли допомагаєш другу, благословляєш хліб чи штору, ти наближаєшся до Всевишнього. Откровення приходить не тільки як вогонь або грім, а іноді тихим шепотом у серці. Я розповів йому історію, як маленький Ребе Рашаб плакав перед дідом. Чому Всевишній відкрився Аврааму, але не мені? Дід пояснив, що Авраам зробив усе, щоб наблизитися до Бога. Навіть зробив обрізання у дев'яносто дев'ять років.
Дорогі діти, кожен може відчути близькість Всевишнього, коли виконуєте заповіді з радістю, допомагайте батькам, спайтесь друзям, але недостатньо тільки бажати. Потрібно старатися, виправляти характер, вчити Тору, робити добрі справи.
Сльози хлопчика – це прекрасно. Вони показують, що серце прагне до Всевишнього. Це вже початок особливого откровення. Шабат шалом!
Шабат шалом!